Ты ж видел, я специально тупо шел, типа, чтоб на фол. Ну, типа, я не то, что там проходить, бо я, типа, не мог там.
То я пропоную, давайте влог Дані Тарасюка і на камеру все це розкаже. Хочете описати цю гру чи ні? А я можу описати цю гру. Гра від ВНТУ була жахливою, але не вистачало великих, не вистачало Дениса Рудюка, не вистачає Максима Восковцева, який ще ні разу на грі не з'явився. Але ми за рахунок досвіду, мабуть, виграли та знали, що робити в таких кінцівках. Але команда Кароліна Парк, ВТК, я очікував від них менше. Вони дуже класна команда, так що вони також можуть позмагатися з такими командами, як ВНМУ і Терміти. Тому бажаю їм удачі, бажаю всім удачі, слава Україні, слава ЗСУ.
Саня, ну ти реально сьогодні тащив.
Та ну.
Що можеш сказати?
Тащив, не тащив, не тащив, але ми програли.
Що не хватило?
Не хватило мені, лично мені не хватило трошечки здоров'я, адже я 2 неділі хворів вдома. Не хватило, мабуть, зібраності трішечки. Досвіду не хватило. Але ми краще, ми будемо ставати краще щоматча. Я сподіваюся, Сергій Слободянюк, який зараз готується дуже серйозно, буде пишатися нами та буде хвалити, буде ще важче робити тренування. Хочу лично сказати дякую Олексію Гріщенку, який заміняв сьогодні тренера. Дякую, Олексію Гріщенко. І Ярославу Гайваку. Ось можете його засняти, він іде. Йому також привіт і дякую велике. Вот. Ну, ми будемо краще. Ось перший номер. Stay tuned.
Що означає назва на майці?
Це місце, звідки ми почали, звідки ми зібрали нашу команду, і звідки ми виберемось у люди, у Європу, у Америку, за океан.
Кароліна Парк?